Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. Знову у нас свіжий автомобіль. Це Opel Vivaro в довгій базі, заводський пасажир. Саме автомобілі до 2014 року були і є автомобілями, які користуються саме більше своїм попитом. Чому? Тому що якби вони своєю надійністю пристосовані до наших умов, до наших доріг і провірені роками. І люди просять, тільки давайте ці автомобілі, щоб вони були свіжі і похожі на автомобіль. На даний час є такий автомобіль в компанії у нас в місті Рівному. Оригінальний пасажир в довгій базі. 13 рік з 2-літровим двигуном. І так, поїхали. Opel Vivaro. Першим ділом, що зверніть увагу, колір. Це не білий, це світло, золотистий такий металік колір, довга база, дуже хороша комплектація, пасендер на легкосплавних дисках, взаді розпашонка. Ось так він виглядає ззовні. Корозії, ржавчини по автомобілю взагалі немає. Високо стоїть, не просівши ні зад, ні перед. І починаємо ми з салону. Оригінальні заводські сидіння, які виймаються, зложуються. Сидіння з ременем безпеки, не продавлені, не протоптані. В чудовому стані підлога, боковинки, потолочок, бачите, ніде не провісший. Регулювання потоку воздуху. Заднє сидіння також знімається з ременями безпеки. Ось вони на таких кріпленнях. Порожки не поцарапані, не подерті. Корозії, ржавчини ніде немає. Збоку подвійне сидіння, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, магнітофон, навігація, боковий аербек, аербек водія, датчики дощу, світла, мультикермо, круїз-контроль. Так, далі два ключі. І ось, бачите, виглядає сухий фен двигуна, навігація.
Карти не затерті. В чудовому стані. Передні порожки, подивіться, в якому стані. Замочки не кручені, не порозбивані. Перед гума 60%, зад 80%. Так, і покажемо сидіння водія. Оригінальні сидіння, не продавлені, не протоптані. Подивіться, в якому стані кермо оригінальне. Мультикермо.
Legendary. I know this town like the back of my hand.
Гучкомовець.
Every crack in the sidewalk tells me who I am.
Так, відкриваємо капот. Зверніть увагу, яка робота двигуна. Ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Капот без корозії, без ржавчини. Автомобіль просто в чудовому стані. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Можливий продаж, можливий частковий обмін. А після покупки можлива доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Дякую всім підписникам, що дивитесь нас, підписуйтесь, а також заходьте на наш сайт avtobiz.ua, де є постійно різноманітні автомобілі. Не все ми подаємо, а інколи також і телефонуєте, і можемо привезти вам під замовлення. Привезти і прямо доставити до хати до вас додому. Компанія «Автобіз». До зустрічі!